Доброго дня.
Валерій Шмат, документи, будь ласка.
Які?
Посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб.
Чого?
Тому що я поліцейський.
Ну то що? А я водитель.
І документи, будь ласка, на груз, пане водій.
А я водитель, шановний.
Хорошо, будь ласка, держава мені дала повноваження вас перевіряти.
Ну. Да, на якій підставі?
На, на підставі того, що мені держава дала.
На якій підставі?
Документи, будь ласка, пане водій.
І на якій підставі мене зупинили?
Згідно правил дорожнього руху.
Яких?
Яких?
Іменно?
Українських.
Яких іменно? Який пункт?
Українських. Пане водій, будь ласка, пред'явіть документи.
Які?
Я ще раз говорю, документи, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, страховий поліс, протокол ТК.
Так, поїхали воно туди на площадку, дивіться, ось бачите, ми ось.
Ви мені не, ви, ви мені не розказуйте, шановний, не розказуйте, де мені вас зупиняти.
Підожди, шановний, хорошо, я не буду вам розказувати. Вон до ось, ось лінія, бачите, три метри є тут, а нема.
Хорошо, є.
Ото поїхали туди, там до кладбища станемо.
Яких три метри? Я говорю, шановний, посвідчення водія ваше, будь ласка.
Не буду я вам нічого показувати.
Шановний, документи і нагрузку.
Що?